Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Мене звуть Вероніка. Посів квітів під зиму економить багато часу та місця на підвіконнях і стелажах. А також вирішує таку проблему, як необхідність стратифікації насіння. Важливим нюансом посіву під зиму є те, що здійснювати його потрібно по мерзлій землі, коли температура буде стійкою від 0 до мінус 5 градусів. Тому що при відлизі насіння може прорости і при повторному похолоданні загинути від морозу. Посів під зиму можна здійснювати зразу у відкритий ґрунт або ж у ємності, які прикопані в землю. Розпочнемо наш перелік із багаторічних рослин, які легко сходять при осінньому посіві під зиму. І першою рослиною у цьому переліку є астранція. Це непримхлива багаторічна рослина медонос, яка добре росте як і на сонці, так і у півтіні. Висота цієї рослини близько 70 см. Період її цвітіння з червня по вересень. Квіти цієї рослини неймовірно ніжні, схожі на маленькі зірочки. Вони бувають білими та різних відтінків рожевого, від ніжного рожевого до яскравого малинового та пурпурового. Астранція починає квітувати на другий рік після посіву. Астранція чудово виглядає у групових посадках та міксбордерах разом із маками, ірисами, дзвониками, лілейниками, аквілегією, скабіозою, злаками, трояндами, ромашками, гортензіями, шавліями та монардами. Ще однією перевагою астранції є те, що вона довго стоїть у зрісті, зберігаючи свою свіжість та красу. А ще її можна використовувати навіть у зимових сухих букетах. Терлич безстеблий – це багаторічна ґрунтопокривна рослина із родини айстрових, заввишки близько 10-20 см. Має невеликі квіти насиченого синього кольору, котрі нагадують дзвіночки. Терлич віддає перевагу сонячним ділянкам, але може зростати у ажурній півтіні. Період цвітіння цієї рослини припадає на квітень-травень. Терлич безстеблий чудово підходить для посадки на альпійських гірках, у рокаріях, а також гарно виглядає у групових посадках. Ця рослина добре поєднується із шавліями, веронікою, дзвіночками та іншими багатьма рослинами. Люпин – рослина із сімейства бобових. Люпин буває однорічний та багаторічний. Висота цієї рослини від 80 см до 1,5 метра. Квітне люпин у червні близько місяця. Якщо зрізати квітконоси після завершення цвітіння, то люпин може заквітнути повторно. Суцвіття люпину можуть мати різне забарвлення – жовте, червоне, біле, фіолетове, рожеве або ж синє.
Люпин – непримхлива рослина до ґрунту, але найкраще він зростає у суглинистому ґрунті. Люпин віддає перевагу сонячним ділянкам, але може зростати у півтіні. Ця рослина не любить пересадок, тому краще висівати її одразу на постійне місце. Люпин чудово поєднується із дельфініями, ліліями, злаками, флоксами, ірисами та іншими рослинами. Дельфіній – квітуча трав'яниста багаторічна або однорічна рослина. Висота цієї рослини від 50 см до 2 метрів, залежно від її виду. Квіти дельфінія можуть бути як простими, так і махровими. Також вони можуть мати різне забарвлення – синє, біле, різні відтінки фіолетового кольору та рожевого. Дельфіній погано реагує на пересадку, тому краще посіяти його одразу на постійне місце. Ділянка, на якій буде зростати дельфіній, повинна добре освітлюватись сонцем в першій половині дня, а після обіду знаходитись у легкій тіні. А ґрунт повинен бути родючим та добре дренованим. Зацвітає дельфіній на другий рік після посіву. Квітне дельфіній з червня по липень. При обрізці суцвіть після цвітіння заквітає повторно в серпні-вересні. Дельфіній чудово поєднується у міксбордерах з різними рослинами, наприклад, із трояндами, ліліями, люпином, клематисами, півоніями та злаками. Віола – невибаглива дворічна рослина, яка квітне протягом всього літа. Її висота від 15 до 30 см. Форма і забарвлення квітів різноманітна – однотонні, смугасті, плямисті квіти із рівною чи хвилястою окантовкою, різнобарвних кольорів. При посіві під зиму віола вже в квітні потішить вас своїм цвітінням. Для віоли краще обрати добре освітлену ділянку з розсіяним світлом. Ґрунт повинен бути пухким та родючим. Віола чудово виглядає у низьких бордюрах та в поєднанні з іншими рослинами, наприклад, з обрієтою та арабісом. Арабіс – низькоросла багаторічна або однорічна рослина до 30 см заввишки. Квіти в арабісу маленькі, білого, пурпурового або рожевого забарвлення з приємним ароматом. Для посадки арабісу слід обрати добре освітлене місце з дренованим ґрунтом. Арабіс – посухостійка рослина, поливати його потрібно тільки якщо літо дуже посушливе, раз на 7-10 днів. Арабіс чудово підходить для посадки на альпійських гірках, схилах та в рокаріях. Арабіс добре поєднується із обрієтою, дзвониками, шилоподібним флоксом, алісумом та весняними цибульковими квітами.
Алісум – багаторічна або однорічна рослина із рясним тривалим цвітінням. Квіти дрібні, білого, жовтого, різних відтінків рожевого та пурпурового забарвлення з медовим ароматом. Цвітіння алісуму розпочинається в травні та триває до осені. Алісум віддає перевагу пухким нейтральним ґрунтам та сонячним ділянкам. Він чудово підходить для створення низьких бордюрів, посадки на альпійських гірках та в міксбордерах. Добре поєднується із гвоздиками, арабісом, петуніями, тюльпанами, ірисами, трояндами та іншими рослинами. Флокс Друмонда – однорічна рослина висотою від 10 до 50 см. Цей флокс віддає перевагу сонячним ділянкам з добре дренованим ґрунтом. Квітне флокс Друмонда протягом всього літа. Квіти можуть мати різноманітну форму та забарвлення. Квіти цього флоксу можуть бути однотонні або ж різнобарвні. Флокси чудово поєднуються з багатьма іншими рослинами, такими як півонії, гортензії, айстри, рудбекії, лілейники, лілії, монарди, троянди та інші. Айстра однорічна трав'яниста рослина із різною формою та забарвленням квітів, висотою від 25 до 60 см залежно від сорту. При посіві айстр під зиму зменшується небезпека виникнення грибкових захворювань, від яких страждає ця рослина, а також цвітіння айстр при такому посіві розпочнеться набагато раніше. Для айстр слід обрати сонячну ділянку із пухким ґрунтом з нейтральною реакцією. Айстри чудово поєднуються із трояндами, монардою, чорнобривцями, флоксами, лілейниками та циніями. Аквілегія – багаторічна, абсолютно непримхлива, морозостійка рослина, яка добре почуває себе у тіні та у півтіні. Квіти аквілегії бувають простими та махровими, різнобарвних кольорів. Найкраще зростає аквілегія на родючих, зволожених ґрунтах. Аквілегія добре поєднується із папоротями, брунерами, хостами та іншими тіньолюбивими рослинами. Зацвітає вона зазвичай на другий рік після посіву. На цьому моє відео завершується. Я дякую вам за перегляд, а якщо вам воно сподобалось, то підтримуйте мене, будь ласка, лайком та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. А також я буду вдячна, якщо ви доповните мій перелік у коментарях. До зустрічі у нових відео!